Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся
Вітаю вас, малята!
і пропонує нам відправитися у подорож нашою країною. Ця країна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Як називається країна, в якій ми живемо? Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Українці. Ну що, малята, готові подорожувати? Тоді вирушаємо. А подорожувати ми з вами будемо на автобусі. Чомуся буде водієм. Ну що, поїхали? Ось наша перша зупинка. Столиця нашої країни. Найкраще місто на землі. Тут бігають швидкі машини, пливуть по річці кораблі. А яке місто є столицею нашої України? Так, місто Київ. В Києві нас зустрічають хлопчики та дівчата. Скільки хлопчиків-українців? Давайте порахуємо. Два. А скільки дівчаток-україночок? Дві. Кого більше, хлопчиків чи дівчаток? Їх однаково. А скільки всього дітей? Четверо. Молодці, малята. Вирушаємо далі. І ось наша друга зупинка. Ми з вами потрапили у славетне місто Львів. Львів зустрічає щодня туристів. Всюди прибрано і чисто, привітні добрі люди. І так красиво всюди. Яке ж завдання чекає нас у цьому місті? Подивіться уважно на малюнки, на них зображені державні та народні символи України. Запам'ятайте, прапор перший, герб другий, калина третя, рушник четвертий. А тепер будьте уважні. Назвіть, який символ другий?
Герб. А який символ четвертий? Рушник. Який третій? Калина. А перший? Прапор. А ще тут полюбляють українські віночки. У віночку нашому різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Порахуйте, будь ласка, скільки віночків? Чотири. Молодці, малята, ви чудово виконали завдання. Вирушаємо далі. Третя зупинка, і ми з вами потрапили у місто Одеса. Одеса пахне Чорним морем, і чайки тут співають хором. Це місто гумору та сміху. Для душі це справжня втіха. В Одесі на березі моря дуже багато мушель. А на них сховалися цифри. Давайте назвемо їх. Один, два, три, чотири. Пройшов дід цифроїд, і деякі цифри зникли. Подивіться уважно і скажіть, якої цифри не стало. Так, цифри два. А тепер якої цифри не стало? Три. А зараз яка цифра відсутня? Один. А тепер якої цифри немає? Чотири. Молодці, малята! Ви знову чудово виконали завдання. Вирушаємо далі. Четверта зупинка. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Плигайте скоріш в вагон, вирушай хучіш в Херсон. І ми з вами повернулися в наше рідне місто Херсон. А на згадку про нашу подорож я та Чомуся пропонуємо вам викласти прапор із геометричних фігур. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на фото ваших прапорів. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!